Спортивно та економно. Цьогоріч День міста кіровоградці святкуватимуть біля Золотого мосту в парку Пушкіна. Таке рішення ухвалила міська влада. Вже визначилися із датою. Це буде дев'ятнадцяте вересня. У планах у влади влаштувати спортивні змагання, оскільки по даті свято збігається із Днем фізичної культури і спорту. Наразі програму розробляє управління молоді і спорту міськради. За словами очільника міста, жодної копійки бюджетних коштів не витратять. До того часу обіцяє завершити облаштування парку.
Показати, як плавають лодки, катамарани, тому що на наших річках, як на мене, то років тридцять вже ніхто не бачив, скажімо, що по Інгулу або по е, обводному каналу плавали, плавали лодки чи плавали катамарани. Буде закінчення освітлення аж до слідуючого моста. Парк буде освітлений до цього времени, будуть зроблені дорожки і буде закінчено і покрашено огорожа, огорожа річки Інгул.
А огорожа вдоль всій Інгулу?